Продаються путівки в село, харчування та проживання за рахунок господаря. Також сюди включено багато різноманітних розваг: випасання корів, викопування картоплі, закривання огірків, помідорів та іншого. Ціна чисто символічна – 1000 гривень на 2 місяці, серпень та вересень. Це по кишені кожному. Погодьтеся, де ще за таку ціну можна отримати море емоцій та вражень від отриманих розваг. А ще головне, що при бажанні путівку можна продовжити зовсім безкоштовно на 2 місяці, жовтень та листопад. Якщо ви вирішите продовжити путівку, яка поступово перенесе вас в бархатний сезон, то й додатково отримаєте пакет розваг: косити на городі бур'яни, виривати та чистити буряки, вивозити на город гній. Жодна країна за таку ціну на путівку вам не надасть таку кількість розваг, які додатково вам замінять усі тренажерні зали. Це єдиний туристичний сезон, коли ви при бажанні можете залишитися на зиму і чекати наступний сезон. Але платити взимку за газ та світло ви будете самі. Зате отримаєте безкоштовно зимовий пакет розваг, в який входить годування та напування корів і вичищання гною. Тож поспішайте замовити путівку, поки ще триває гарячий туристичний сезон. Головне, що вам не потрібно звертатися в туристичне агентство. Все, що від вас потрібно, це приїхати в будь-яке село та запитати в випадкового перехожого селянина, в кого можна придбати путівку. І той же селянин вам її й продасть.